Далі поринемо у світ мистецтва. У Горішніх Плавнях проведено фотоконкурс із назвою «До рідного міста – з любов'ю». Час для приємної частини визначення переможців.
З нагоди ювілею міста Горішні Плавні проєкт «Фотосушка» оголосив конкурс із назвою «До рідного міста з любов'ю». Протягом місяця на фотовиставці глядачі мали можливість милуватися світлинами, що були представлені у міській бібліотеці. А журі старанно, уважно та прискіпливо обирали переможців.
Я думаю, що сам проєкт фотосушки, ініціатором якої був міський голова Дмитро Биков, дуже цікавий проєкт. І ми бачимо, що протягом уже майже дев'ять років у нас проходить фотосушка, і вона не стає менш привабливою, вона все більше і більш приваблива для містян. Це класно. Тому я хочу подякувати всім, хто брав участь, хто запропонував свої фото на виставку, подякувати нашому журі, які знайшли кращі фотографії, і порадувати наших містян тим, що ми будемо продовжувати цей конкурс, фотовиставку, сподіваюсь, в майбутньому, і запрошую брати участь всіх бажаючих.
У культурному центрі відбулося урочисте нагородження переможців. Із понад ста учасників було обрано роботи дванадцяти кращих. Під час відбору переможців члени журі, з-поміж іншого, звертали увагу на емоції, настрій, що зображені на світлині. Це справжній витвір мистецтва, збережений на фотоплівці. Що ж надихає фотографів зробити не просто фото, а цілу композицію?
Взагалі я надихаюсь усім, що відбувається в місті. Наше місто вважаю одним з найкращих. І коли особливо весною або восени багато різних кольорів, то як для фотохудожника або взагалі фотографа ці кольори створюють спеціальну атмосферу. То я вважаю, що природа пов'язана трохи з містом.
Моя робота – це я тренер-викладач з вітрильного спорту. Я кожного дня треную своїх спортсменів. Це Катя Люлька, одна із моїх вчениць. Звичайно, я надихнулася тим, як вона йде, і я завжди фотографую, знімаю на відео їх. Тут мені дуже сподобалася її робота, і я дуже швидко схватила телефон, швидко її фотографувати почала, тому мені, мені, мені дуже подобається, я завжди їх фотографую.
Фотосушка – це об'єднання, де як початківці, так і досвідчені фотографи можуть обмінятися досвідом, фотографіями, натхненням і баченням життя. Марина Безсмольна обожнює дощ. Вона розповіла, як зробила неймовірне фото в макрозйомці.
Ця фотографія, вона була зроблена випадково. З першого кадру ми були на дачі, почався дощ, ми допомагали мамі і просто дивлюся, квітка, такі крапельки гарні, зупинилась. Це єдиний кадр, і е, не було інших.
Наймолодша учасниця та переможниця фотоконкурсу Світланка Рубльова. Її мати розповідає, як виникло це фото.
Вона балувалась там листям, обкидалася, там все, і пол, і землю, і небо. І тут бачу, спочатку не повірила, думаю, це взагалі що, як так произошло, що вона чітко в рамки попала.
Переможці фотоконкурсу із назвою «До рідного міста – з любов'ю» отримали грамоти, пам'ятні подарунки та квіти. Викладачка дитячої музичної школи Альона Плотнікова чудовою грою на скрипці доповнила атмосферу урочистості. Фотосушка завершилася. Чекаємо на новий фотоконкурс.